Що ж, давайте подивимося, чи він підніме щось таке важче, важке. Це буде цікавіше. Старенький мак кілограма на три-чотири, я думаю, він ніколи не справиться з цією задачею. Проте, давайте подивимося. Вмикаємо одразу максимальну потужність. Тож ви самі все бачили, він намагався, він виглядав достатньо потужним. Покупкою я, принаймні, залишився задовільний. Я думаю, що десь там на будівлі чи в домашній роботі він проявить себе дуже круто.